Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні у нас акумуляторна електропилка «StihL». Не знаю, оригінал це чи китайська підробка, але в неї проблема. Власник сказав, що коли встромляєш акумулятор, вона іскрить і щось замикає. Як ви бачите, вже тут підсмажена колодка на самої, ну, сама колодка підсмажена, пластинка посиніла. Давайте спробуємо під'єднати акумулятор і перевірити, чи дійсно це так. Поки що нічого не короти, але і не працює. Так, на оберти теж не реагує, кнопку вмикаємо, теж реакції немає. Ну що, будемо розбиратися, в чому є проблема. Як казав власник, то вона з безщітковим двигуном. Батарея, як ви бачите, в нормі 20 вольт показує. Так, батарею в сторону і будемо тепер приступати до розбірки пилки. Знімаємо, викручуємо всі гвинти, що бачимо, і розполовинюємо. Але тут нам ще не дає ведуча шестерня, її потрібно теж зняти і для того, щоб далі розібрати. Знімаємо шестерню, вона в порядку, і знімаємо верхню кришку. Як ви бачите, тут все в порядку, власник нібито трішки відчистив її, приємно працювати. Респект людям, що трішки ухажують за своїми приладами. Так, що ми бачимо всередині? Всередині ми бачимо редуктор, двигун, кнопка ввімкнення двигуна. Так, це в нас блок керування двигуном, і, як ви вже замітили, є чорний дріт відірваний, це по мінусу від колодки акумулятора. Так, сам блок, так, да, бачимо, що в нас відірваний дріт, чорний мінусовий. Сам блок складається з... Що він складається? З самого блоку складається чорний, червоний, це в нас плюс живлення. Далі білі тонесенькі дроти, це керування до кнопки йдуть, оце вони. І три дрота, це у нас фази на двигун виходять. Корпус добрий, в алюмінії з охолодженням. Давайте перевіримо на короткий, чи воно тут є, чи немає. Як ви бачите, короткого тут немає, це дзвоняться конденсатори, заряджаються в самому блоці. Короткого немає по живленню. Тепер перевіряємо живлення між фазами. Теж короткого немає відносно мінуса. Також перевіряємо відносно плюса. Якщо транзистори силові пробиті, то тут буде коротке показувати. Але, як ви бачите, його тут немає. Тобто блок, мабуть, живий. Ну що, будемо далі щось робити. Давайте від лабораторника подамо живлення 20 вольт і перевіримо обережно, чи стартує у нас двигун, чи справний електронний модуль. Так, і як ви бачите, у нас є спроби запуска. Тобто все у нас вижило, а проблемою у нас являється те, що на колодці у нас відбулася втрата контакту. Як ви бачите, тут є такі раковини глибоченькі. Від того, що, ну, чи не контачило, чи просто завдяки великому струму відбулося підгорання. Це таке дуже частенько буває.
Ну, колодки в мене такої немає, щоб замінити. Тобто ми будемо відновлювати. Зараз я вам покажу, як це можна зробити в домашніх умовах. По батареї. По батареї тут нібито все в нормі, але ми теж контакти будемо відчищати на всякий випадок. Розбирати ми не будемо її. Далі ми беремо саме дрімель і обережно зачищаємо раковини, щоб не було залишків вугілля з однієї і з іншої сторони. А далі вже будемо думати, що робити. Звісно, що так не можна залишати, не можна, тому що все одно метал став тонший і, звісно, контакт буде набагато гірший. Бачите, да, раковини такі дебелі. Значить, що ми будемо робити в даному випадку? Давайте ще перевіримо батарею. Як ви бачите, різачок тут дуже плотненько входить, хоча він тонший, ніж самі клеми контактної колодки. Все, по контактам батареї тут питань немає. І колодка нібито входить нормально, все тримається, але ми так це не залишимо, будемо відновлювати. Так, давайте ще наждачкою трішечки зачистимо для того, щоб контакт був кращий. І що ми думаємо? Думаємо, ну, у мене є план відрізати залишок, нагріти пластину і здвинути її наперед на пару міліметрів. Ми цим самим зміщуємо місце контакту на акумуляторній батареї. Так, давайте прочистимо теж контакти акумуляторної батареї, щоб тут було все добре. Так, далі я буду зараз нагрівати за кадром, тому що тут руки потрібні. І далі покажу вам на результат. Так, нагрів я за допомогою паяльничка і змістив пластинку. Як ви бачите, вона на 2 мм довше від тієї клеми, від іншої. І далі я відрізаю тут пару міліметрів. Якраз у нас відійде та підгоріла частинка. Це припій, то я зніму його, то я прогрівав. Так, все, відрізав я 2 мм, як ви бачите, навіть по металу видно залишки. Ось так вийшло, я тут фасочку зняв. Все, симетрія самих пластин є, все. Тепер у нас зона робоча буде зміщена на 2 мм. Ось так можна вийти з даної ситуації. Так, ще раз перевіряємо, тут все чудово сідає. Ще раз плотненько і пробуємо так зняти. Так, да, ну, тримається, в принципі. Надіюсь, що контачитиме. Далі ми беремо тугоплавкий припій, залуджуємо контакти і припаюємо дріт, тому що клеми все одно будуть нагріватися, переходні процеси, самі розумієте. Акумулятор потужний, пилка теж потужна, ось так все виглядає, все симетрично, все нормально. Клема не бовтається після пайки. Далі ми будемо збирати, але мені отут не подобається ця містинка. Самі контакти голі, вони дуже близько до самого електронного модуля. І для того, щоб запобігти замиканню, Да, ось так воно виглядає. Ми наклеїмо сюди ну, хоча б армований скотч, який трішечки убереже від замикання. Хоча воно працювало і нічого не коротило. Все, далі збираємо, наклеїли скотч, поставили все на місце, дроти уклали, щоб ніде нічого не заважали. Все, далі накриваємо верхню кришку, закриваємо і закручуємо всі гвинти. Гвинтів тут дуже багатько. Все збіглося, у нас добре, ніде нічого не виступає, не закусив. Все, гвинти я скрутив, далі не забуваємо одягнути ведучу шестерню і також зафіксувати її стопорною шайбою. Все, будемо перевіряти вже в зібраному стані. Кришку поки не буду одягати. Так, ставимо батарею і пробуємо запускати. На старт, увага, поїхали. Так, є у нас запуск, як ви бачите, все обертається нормально. Ну, далі, в принципі, під навантаженням власник перевірить. Якщо це повториться, то тоді, звісно, потрібно буде міняти колодку. А в даному випадку, я гадаю, що це єдиний варіант, який можна, ну, зробити. Так, масльонка у нас, як ви бачите, працює. Більш не буду мучити, тому що викидає масло. Все, витримо трішки, щоб воно не заливало. Далі продовжуємо збірку, одягаємо цей захисний кожушок, закручуємо всі гвинти і надіюсь, що вона ще попрацює. Буду віддавати власнику. Ну, ось такий StihL, друзі. Так що апарат, на мою думку, гарний, хай працює. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.